Ех, не ті діти пішли.
Не ті, не ті, не говоріть. Та хіба раніше воно ото таке було, та хіба раніше воно ото знало, як на загальних зборах у себе в класі головувати та голосувати.
Повірите, як подивлюсь, так плакати хочеться.
О, а рука, а рука як свербить. Їй Богу, ледве стримуюсь. Ото як піднесе яке сопливе свою руку, та так і ввижається ота його рука на моїй, долони вгору, а у правій у мене лінієчка, і лінієчка, я ж вам доложу. І ото до нього так повагом, повагом так. Ванюшо, а підійди но сюди, підійди, підійди.
А воно й підходить,
Ванюшку, а дай но мені свою оту ліву руку.
а воно й дає.
А я беру ту ліву руку, що тільки що сусіда по парті вщипнула, на свою. Потихеньку з-за спини розмахуюсь і ляся будеш, стерво собаче, як знати, як щипатись. Лясь будеш?
І вже знаєш, що не щипатиме. І вже точно знаєш, що не пустуватиме.
Ох-хо-хо.
А які люди виходили? Один от на інженера пішов.
Агрономи були, лікарі.
І слухались. Ой, як слухались. А тепер хіба діти? Тепер хіба виховання?
Ей, товариш учитель. Ех, я б йому показав товариша вчителя.
Системи повигадували. Монтесорі, Песталоцці, комплекси. Дослідна педагогічна станція. Подумаєш.
Старі не годяться.
Ми не годимося. 40 поколінь через мене пройшло і не годжусь.
Вони годяться. Вони
Вільне виховання, вільний розвиток дитини.
всебічний, гармонійний. А оцього не хочеш, оцього не хочеш.
Компутери понавигадували. Лікарський огляд, нахили дітські.
Ех, я б його нахилив. То ні чорта з вашого виховання не вийде. От згадайте мене, скажете, що я брехав.
Та ні чорта з отих нахилів не вийде. Вік свій провчив і знаю, що виховання найголовніше.
Ви думаєте, нахили? Ні, голубчику.
Думаєте, голова, душа дітська.
Дзузьки, ухо! От що найголовніше. Ухо, чуб та коліно.
Та оте місце. Оце й усе.
А коли на це все не звернете уваги, юринда буде невиховання.
<coughs> От, знаєте. Ех, та що ж ви знаєте? Ну, дітей треба знати. Ну, не всі однаково на це реагують. Бувало й таке, що пооткручиш йому вуха, а йому нічого. Ну, от хоч би тобі що. А всхопиш його мерзавця за чуба. Ехвект! То який ехвект?
А є й такі, що пасмами з нього волосся летить, вуха, як буряки, не бере.
Угу. Ой, тут, значить, іншого шукати треба. Береш його голову між коліна, отак між коліна, стискуєш, стискуєш так сильно і лінійкою, тільки так руба-руба лінійкою. І так раз, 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 раз. І як шовковий робиться.
Ех, та чимало ще способів було.
Добрих способів, випробуваних. Гречка, приміром, або горох. Поставиш його іродового сина на горох, зубами скрегоче, а стоїть.
І люди були.
Ой, 40 років.
Розумієте, півстоліття, а тепер не годжусь.
Вони годяться, вони.
Гармонійне виховання.
Ой, тьфу.
Ех, такий досвід. Та не оцінили.
Та не оцінили.
Ехе-хе.
Ех-ех-ех.